Так, пацани, всім привіт. Сьогодні буду роботи над е, мопедом. Е, значить, я тут вже причепив прямоток, як ви бачите. Тут стоїть така банка, от тільки коли його затягав до майстерні. Тут трошки е, забанив тую баночку, замнув, то нічого страшного. Ззаді вона отак виглядає, отаке дупло. Значить, я маю кофри е, саморобні з каністр п'ятилітрових, от таких от. Я маю ще одну баночку від, от, від пінки. Е, пенки. Та, та пенка, здається, якась була. І я її робив так само з тою, але вона вже була пропалена, та є новенька, тверда, не мнеться. А та я вже була перепалена і мнеться. Значить, я ще, певно, зроблю ще одну вихлопну. От тут, да, воно буде далі, буде все зачетно. Е, значить, кофри в мене там є нижче під столом, то ми їх достягнемо зараз. Значить, ще що я маю сьогодні зробити? Тут полетів амортизатор, він в мене зламався, тому я їжджу на одному, і в мене там зламалось кріплення. Тому зараз ми то все переваримо. Е, значить, ще що, зробити задній тормоз треба. Значить, от тут є лапка. Е, тросик я десь маю, от тут є купа тросиків. Зараз я е, поставлю якийсь тросик, щоб були якісь тормоза. Е, ну і все, пацани. Ще може дороблю сцеплення вже, кстати, я зробив, от все робить. Передній тормоз теж робить, не сильно, але робить. Так, опять падає трошки, то нічого страшного. Ручка газу теж тепер робить зачетно, от. Вертається сама. Перше вже туго робила, то нічого страшного, вже зробили. Так, давай. Треба буде ще подивитися, чи є в моторі масло. І якщо воно є погане, поміняти. Значить, зварив я вже там той проект димок, переварив я раму, вже зараз показувати не буду, там ті серії. Е, значить, колеса так само треба буде міняти. Е, тому що десь тут є гулі, от. А ні, то ні, то ні, не то, не то. Не то, пацани. О, є, знайшов. Отут гуля, тут гуля скоро вилізе, і тут починає тріскати. Коротше, ті всі ефекти, то є після зимівлі. Після того, як він перезимував, коротше, полетіла шина, тому що треба було його підвішати, щоб він не стояв на колах. І доробити фланець. Головне, щоб я не забув, тому що... От. Подивіться, яка тут дереще просто. Все в маслі, мотор весь в маслі. Тут я думаю, або ще раз наварити, то зігнути і заварити, або отут наварити. Не на самому циліндрі, а на самому тому фланці наварити там, щоб якби була прокладка. Тому що я і ставив прокладки, але там десь от до сантиметра, там чуть менше, до пів сантиметра отвір, і я вже просто прокладки виривав, що б я б його не ставив. І з параніту ставив, і взагалі виривав той параніт нафіг. Тому от тут теж трошки пропускаю, але то вже нічого страшного, головне там, тому що дуже свистить, а так то взагалі дуже зачетно робить, заправився, майже повний бак, от.
Заправив мопед, так що хочемо десь їхати з царем Віталіком на дальняк. Е, і хочемо десь поїхати нормально, а для того треба зробити мопед. Е, значить, треба буде переробити банку. Е, як я сказав, сцеплення вже робить доволі таки добре. Е, не знаю, е, я може найближчим часом буду знімати оту от кришку і буду дивитися до сцеплення, тому що воно вроді би рушає з першої, але коли ти вижимаєш сцеплення і втикаєш першу, воно тупо їде, не хоче стояти. А от мого друга є верховина, то він тако завів, вижав сцеплення, першу врубав, мопед стоїть. Він вижимає сцеплення, мопед починає їхати, бо так має бути. А в мене щось так не робить, не знаю, чи ми з татом неправильно зібрали корзину, чи то щось, я не знаю. Здається всього, що корзина не вижимається до кінця. Або ми дали там забагато колес тих, що там мають бути, бо ми ставили металеві ті всі кольця, тому що там ще є такі пластмасові, там от в коробках є, потім вам покажу, якщо не забуду. Е, значить, є такі якби з пластмаси, такі, я не знаю, що вони зроблені, типу як пластмаса, е, і вони в мене поламалися, але в мене ще вони є. І вони набагато грубші, ніж ті металеві, тому металеві дали більше, а пластмасою можна було б дати б дві, я думаю, воно би тоді вижималося, але сцеплення може тоді полетіти. А на металеві я вже от стільки їжджу. І ще одне, от промахав стекло на спідометр, ну то теж нічого страшного, в мене є електричний, я його знімаю, тому що щоб не вкрали. Е, значить, зараз будемо, зараз прийде цар Віталік, тому що цар Віталік хаває поки що. Е, значить, треба буде ще натягнути ланцюг. А ні, він є доволі добре натягнутий. Е, значить, все добре є, розберемо тую кришку, то все почистимо нафіг, щоб все добре було. Е, значить, амор тут трошки переробимо, так що знімати вже, як я то роблю, не буду. Просто вам розказав е, причини, які я буду робити, тому що пам'яті на телефоні вже нема. Так що дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємось на канал і всім до побачення.
Коротше, тут я дав трубочку, щоб не зігнулося. І пробуємо варити один амортизатор. Коротше, кончений один амортизатор е, від скутера. Е, тут я дав трубку, е, щоб не зігнулося, вона тут і так тоненька, але то нічого страшного. Е, буде тримати, певно, тому що я валив на ямах, тут є от такі маленькі прихватки, і воно е, зламало її. Е, причепив з одної сторони кофер, причепив вихлопну і з тої сторони кофер, але потім то все зняв. Е, о, кофер один тут, а вихлопна тут, зараз то все будемо ставити. Е, зваримо той аморт і поставимо його на ті кріплення, що там є.
Так, пацани, другий день в майстерні. Я вже можу похвалитися зробленою роботою, показати вам. Е, значить, е, вже сьогодні другий день. Зроби, поставили ми кофри, зробили нову банку, е, зробили аморт, е, тут поставили. Е, вихлопну там трошки доварили, воно все одно нічого не дало, значить, треба буде ще доварити. Давайте тепер про вихлопну. Значить, вихлопна вся лишилася, все, що тут було. Е, тільки ми поміняли банку. Та банка торчала так догори, та я так донизу і доволі отако виглядає. Значить, дуже класно. Е, тепер кофри. Причепили ми кофри. Тут приварили до багажника такі кріплення. Е, значить, тут воно доволі таки добре тримається, тут трошки хліпенько, ну то нічого страшного, що скинути можна. Значить, от такі кофри з каністр. Е, тут така матеріальна обшивка така є. Доволі таки все гарно виглядає, їх тільки треба помити, тому що трошки пилюці от видно, та. Е, значить, банка така доволі така, як була, тільки її прийдеться ще пофарбувати. Зробили ще отакий амортизатор з китайської пружини від е, китайського скутера. Е, значить, тут знайшли дві трубки, яка заходить так доволі нормально, навіть можна сказати, трохи тісно е, в другу трубку. Приварили ми амортизатор одне вухо, друге тут шайба стоїть, і таки все доволі добре робить. Зараз він стоїть на одному амортизаторі, просто я чекаю стипендії і буду заказ... заказувати два або від Мінська, або від Іжа. Значить, цар Віталік е, каже, що ліпше від Мінська заказати, а я кажу, що від Іжа, тому що я хочу, щоб було трохи твердіше, щоб нормально поскакати. А так е, дуже м'ягенько воно все робить, от. Бачите? Все дуже м'ягенько. Е, значить, я хочу заказати і хочу заказати отакий від Мінська ще маятник. Тому що той маятник піде от туди, на той проект Піті. А хочу ще заказати маятник на сюди, на мопед. Значить, тут треба буде переварити кріплення, там є, якби, тут є вуха на маятнику, а тут наоборот є трубка, і мені прийдеться переварити сюди кріплення, типу вуха переварити на саму раму. То нічого страшного, я то зроблю, прийде стипендія, я ось, він десь, не знаю, яке, коротше, число, через тиждень приблизно десь прийде стипендія. І я, коротше, закажу маятник і амортизатори і зроблю. І аж тоді, може, поїду на дальняк, тому що ми вже підготували мопед під дальняк, причепили кофри, все нормально зробили. Е, значить, і готуємося їхати на дальняк. Е, значить, десь приблизно так кілометрів тридцять, не більше. Ну, для мопеда це доволі таки добре. Е, значить, обкатку я вже пройшов, вже так сильно не гріється, тільки от лишилось доробити вихлопну. Тут я давав прокладку, воно її вириває, тому що треба дуже завелика ще щілина і воно її вириває. Значить, треба ще ем, доварювати там, е, напайку таку робити, щоб менше був отвір. Значить, зняли ми тут крило, тому що коли є крило, воно дуже низько виглядає, тепер все доволі таки високо і ззаду воно доволі класно виглядає, отак.
Вихлопна е, не за кофер, а під кофер, тому що, не знаю, виводити вихлопну на бік. Значить, я ще маю от таку трубку. Е, так, от вона тут от є. Я хочу їй дати от таку от сюди. Так, де вона тут є? От, дати сюди. От таку от там. До тамтої, коротше, труби дати. Вона є в такій формі букви Г. Е, і дати, типа, дві банки. Е, значить, треба знайти ще одну банку від пенки. Е, вдома десь має бути, і зробити на дві вихлопні, і тоді буде дуже класно. Тому що коли заводиш, дуже сильний звук. Зараз показувати не буду, е, знімлю окремий обзор, тому що ще на моєму каналі обзора про ту дельточку не було, а я вже знімаю стільки відосів про неї. Значить, скоро буде обзор на неї, е, заправлю її і десь вивезу десь в ліс або куди, і знімлю вам обзор на неї. Е, значить, все доволі таки добре робить, мотор добре заводиться, навіть на холодну, на гарячу, вообще навіть нема про що говорити, заводиться взагалі чітко. Е, зажигання добре виставлено, свічка все добре робить. Карбюратор от трошки поганий, тому що він є китайський, е, бо СССРський в мене є, от купа от один тут, наприклад, от там купа стоїть, вони всі погані, там ігла не тримає. Купив я китайський, дав десь приблизно триста гривень. Коротше, і він все одно погано робить. Він вроді би їде, але робить погано, тому що заслонка, вона якби ще хоче відкритися, але більше не відкриває. Він, він би ще тягнув той мотор, але заслонка більше не відкривається, я не знаю, що там таке може бути. Так що, хто хоче, щоб я поставив на Карпати, ну, на ту дельту, якби два вихлопа прямоточних, ставимо лайки і давайте пишемо в коментарях плюсик. Е, тоді я буду, якщо там, наприклад, набереться, давайте на тому відео десять лайків, я буду робити ще одну вихлопну, виводити на ту сторону, якби дві вихлопних буде. Я думаю, все доволі таки добре буде, бо з одною вихлопною трохи погано, так що, ще раз кажу, прийде стипендія, заказую, появляться в мене гроші, заказую маятник, заказую амортизатори і будемо доробляти ту дельту до нормального стану. Спереду вона така доволі добре, все помальовано, все гарно, відреставровано. Мотор доволі таки добре робить. У мене тут стояв мотор, на... я як купив той мопед, тут стояв мотор з ручним переключенням. Мене тут дуже харило, тому що на першій передачі, перша передача тако догори, і воно весь час вибивало на нейтральну. Тому ми купили з татом, в одного татового знайомого, купили той мотор В п'ятсот один з, з ножним переключенням. Купили за шістсот гривень, але придачу він ще дав ще два амортизатора. Я їх поставив на тамті, я би їх поставив сюди, але я їх вкоротив, тому що мені під там той мопед треба було, і я їх сюди не зможу запускати, тому що мопед буде вже дуже низько. Так що вже відпадає, і треба купляти і жорсткі або від Мінська. Е, значить, е, купили той мотор за шістсот гривень і придачу купа ще деталей до нього. Е, значить, от я маю ще один поршень. Якщо що той полетить, то я його сюди можу вставити і можна їхати далі. Е, значить, Е, той мотор доволі таки добре. Я поміняв недавно кольця, обкатку пройшов, мопед взагалі тягне вал, двох тягне взагалі зачотно, отако. Е, ми з царем Віталіком їхали, двоє тягне на другій передачі, тільки так, дво... якщо один взагалі пробуксовка йде чітко. Значить, тут треба буде ще придумати якийсь бризговик, тому що, ну, погано воно виглядає, дуже високо. Тут якщо дати бризговик, воно нижче ніби опуститься і буде дуже гарно. Е, значить, тут ми приварили кріплення трохи колхозно, тому що якщо прийдеться зняти кофри, лишаться оті всі кріплення. Е, значить, трохи погано ми зробили, що приварили, ну то нічого страшного, щось придумається ще. Е, значить, зробив я так само сцеплення. От. От так маю в Карпатах вжимати сцеплення. Значить, дав я е, тросик від скутера, мій знайомий мені дав, тому що я йому зварив раму на скутер, у нього трісла, і він мені дав той тросик. Е, значить, зробив передні тормоза. Так само роблять передні тормоза, тільки ще не роблять задні. Отут треба буде дати тросик, я його маю. От він. От є тросик. Його треба дати на задній тормоз, якби перевести він з тої сторони, от лапка йде. І е, сюди от е, має йти тросик. От тут. І, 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 і от сюди. От. Сюди має заходити тросик, і там є тормозні колодки барабанні, ну, якби тормоза барабанного типу. І, і коротше, треба буде ще зробити тормоза, тому що їхати по місту без тормозів то трохи галімо. Е, значить, ну вихлоп тут доволі таки. А, я ще сказав, що я по місті поїду, та, бо тому що я живу, якби можна сказати, в селі. Потім є місто, і ми їдемо в інше село, якби далі. Е, значить, нам треба буде їхати через місто, тому тормоза тут обов'язкові. Передні вони є, але погані, погані передні тормоза. Е, значить, треба ліпше зробити задні. Тут е, треба буде ще е, купити, прикупити пружинку, тому що воно назад вертати не буде. Десь е, зробити отут вухо, або десь тут. А, і ще чіпити треба буде защиту ланцюга, тому що воно може терти в ноги. Доволі таки погано, треба буде її чіпити. Ну все, пацани, вроді би все розказав, все, що хотів. Коротше, наплів там багато всього, не знаю, чи вам щось понятно було. Значить, ставимо лайки, підписуйтесь на мій канал, всім до побачення.